Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Перед Стамбулом Путін атакує Україну. У відповідь Україна розносить Росію. Не буде йому спокою, якщо він думає, що ми підемо на його ультиматуми і примки. На кожен удар по цивільних у відповідь він отримає удари по військових цілях. Скупчення особового складу і техніки – це і є військова ціль. У той же час перед Стамбулом понад 1800 солдат влаштували бунт у тилових частинах та розстріляли підполковника ФСБ. Колони техніки в Підмосков'ї рушили на Москву. На найближчому блокпості вступили у бій. Пишуть, що військових, а саме зеків та бурятів, ледве вдалося втихомирити. Як наслідок, коротка сутичка, понад 25 загиблих росгвардійців та ФСБшників, загиблі буряти та велика кількість поранених. Танки розстрілювали в упор, понад 5 Т-72 підбиті, бунти наростають. Втім, цього ранку вдалося домовитися. А перед Стамбулом на фоні новин про нову українську балістику москвичі біжать з Москви. Паніка, вибухи, банкомати порожні, заправки пусті, забиті. Джерела повідомляють, що в Курську було викрадено таємні схеми та інженерні прорахунки з бункеру Путіна. Мова йде про «Орешник», і завдяки Мотори Січі, виробництво якої перенесли під землю. Україна створила власну балістичну ракету з такими ж самими характеристиками, як «Орешник». Багато в чому нам допоміг таємний склад Януковича. Зовсім скоро, якщо Росія відмовиться від переговорів, Кремль відчує цю силу на собі. Пише, що декілька експериментальних ракет уже створено завдяки тому, що залишилося на таємних складах Януковича і Кучми. Пам'ятаєте, була новина про те, що Янукович здав ядерний збройний уран Росії у 2010 році. Так от, не повністю правда. В Карпатах знайшли таємний ядерний бункер Януковича із великим арсеналом, в тому числі з необхідними компроматами до ядерної зброї. Ця знахідка шокувала ЗСУ. Там була величезна кількість боєприпасів, артилерії, ракет різної дальності та інших стратегічних елементів. Цей склад може здійснити перелом у війні, а Україна в разі необхідності зможе відновити ядерну зброю. Там є схеми до усіх модернізацій, розробок наших зброярів, таємні архіви. Там величезна кількість засекречених контейнерів, таємний підземний аеродром та таблоїд бронепоїзд, завантажений ракетами «Грім-2». Всі, хто знав про цей склад, вбиті. Втім, допомогли деякі архіви. Пишуть, що підземний комплекс під скалами та землею Росії його ніяк не дотисне. Згодом будуть подробиці завдяки й деяким розробкам, які там знайшли. Згідно з Будапештським меморандумом, його підписали, мають гарантувати Україні територіальну цілісність. Про це в коментарі IUAT заявив правозахисник Дмитро Павліченко. Якщо Україні не дають гарантії безпеки, то не беруть до НАТО. Потрібно згадати Будапештський меморандум. Нам намагаються нав'язати думку, що Україна завдавала ядерну зброю без жодних гарантій. Тому треба подивитися, що ж написано у меморандумі. А там немає жодного посилання про те, що Україна має віддати ядерну зброю. Проте є договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Тобто, згідно з Будапештським меморандумом, Україна стала третьою державою у світі за ядерним озброєнням. А за яким підставами нашу зброю віддали Росії і хто це зробив, де акти прийому передачі? Крім того, чому досі не роззброїли КНДР, яка також має ядерну зброю, каже правозахисник.
За його словами, за різними оцінками, в Україні на початку 1990-х було від 1,5 до 2,5 тисяч ядерних боєголовок, а віддали РФ 2600 боєголовок, тоді куди ж поділися ще 200 боєголовок? Чому про це мовчать? Чому де юре в нас зброя є, де факту треба розібратися, а де ж вона, значить, вона в нас є. Тому маємо також шантажувати Росію, що Україна залишає за собою право застосувати ядерну зброю, якщо РФ не виведе війська з окупованих територій, адже голова МЗС РФ Лавров наголошує, що повне знищення українського народу та зачистка нашої території у відповідь вище політичне керівництво України має заявити, що в Україні є ядерна зброя, і вона може її застосувати, зазначає правозахисник. Він підкреслив, що згідно з Будапештським меморандумом Україні обіцяли територіальну цілісність, тому підписати зобов'язання відновити територіальну цілісність України, зазначає політолог. Також, на його думку, у ситуації навколо того, що Україна за 30 років так і не стала членом НАТО, винні наші дипломати, які працювали на користь РФ та США та заробляли на цьому гроші. Президент США Трамп відверто каже, що ЄС має самостійно себе захищати, тому НАТО як блок вже під сумнівом. Саме тому Україна має відновити статус ядерної держави, інакше ми не подолаємо Путіна та його режим. До речі, світ боїться РФ, бо вона погрожує всім ядерною дубинкою. А чому цього не може робити Україна, резюмує правозахисник. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.